Ну що, взяла я знову ось цю газетку в А Т Б, і тут анонс знижечок, які будуть дійсні з п'ятого по одинадцяте липня. Не дивіться на мій манікюр, я знаю, що його треба переробити. <laughs> Так, тут у нас буде кава по знижечці мінус сорок два відсотки. Кава Амбасадор, ще ось така тридцять шість відсотків знижки на кілограм. Цукерки Джек, боже, це просто смак дитинства. Потім ось це морозиво. сімдесят гривень! Ого! сто відсотків морозиво взагалі за п'ятдесят таке по тринадцять дев'яносто і по десять дев'яносто. Відчуваю, їх взагалі не буде в магазині в перший же день. Потім ковбаска, сосиски, ось такий сирок пластинками. Далі дивимось, знову ковбасочка, це варена, ось така ковбаска, ще олія акційна, я пам'ятаю, як я сказала на ню хлібний дар, ви це пам'ятаєте? Хінкалі, дезодоранти по тридцять сім гривень, взагалі класно, гелі для душу, зубні пасти, щітки, крабові палички, оселедець, ікра, консерви, сир твердий, сир плавлений для тостів, потім сирочок ось такий глазурований, візьму його пробувати, айран, батончики, шоколадочка, бісквітики, сухі сніданки, крекери будуть по акції від Рошен з начинкою. Потім огірочки, томатне пюре, чіпсики, кремчики, міцелярна водичка, шампуні, масочки, підгузки, всякі такі штучки. Потім це вже у нас тут алкоголь іде, пиво акційне. Це, що це в нас тут таке? Коротше, винний напій, понятно. Але добре, що хоч по знижці. Так, наборчик ось такий, горілочка, горілочка. Далі дивимось. Так, тут для діток всякі штучки будуть акційні. Ігри. Так, дивимось далі. Тут різний посуд, тарілочки, наборчики, ліхтарки. Це взагалі якийсь в мене новий рік. О, і ще всякі штучки, косметичка. Прикольна така. От такі от знижечки. Непогано, як на мене, досить непогано. І я взяла ще ось таку газетку. Спекотні суботи будуть знижки тільки восьмого і п'ятнадцятого липня. Тут дійсно дуже прям круті знижки. Дивіться, сорок відсотків на каву, сорок відсотків на шоколадки Міленіум і сорок відсотків на морозиво Гран-прі. Ці знижки не з карткою, це просто будуть знижки, не плутайте їх. Потім ковбаска, крем-сир, ікра. Ікра, то що треба якраз. Ковбаска різна, ось така ще, ось ця вже така, знаєте, в вакуумі. Сосиски, сардельки, сир, плавлені сирки, глазуровані, ось такі ці лактонія, напої молочні, сир, сир, м'який сир, оцей дуже смачний, креветки по знижці, крабові палички, консерви, сьомга, форель. Нормальні такі знижки, я вам скажу, двадцять два відсотки. Хороша ціна. Так, потім є майонези, соуси, олія, томатна паста.
Далі, що в нас тут? Кава, чаї будуть по знижці, оці точно собі візьму. Потім шоколадка мілка величезна, вісімдесят п'ять гривень, шоколадна паста, потім печиво ось таке, батончики, халва, морозиво ще, горішки, це мигдаль у нас тут, арахіс сольоний, соломка, чіпси, вермішель швидкого приготування, перець, корм для котиків, квас, ще ось такі напої якісь газовані. Алкоголь також акційний, різне пиво, вино, навіть ігристе, коньяк, потім знову дезодоранти, дезодоранти. І що в нас тут ще? Також різні засоби для прибирання, можна так сказати, і спрей від комарів. Ну і не забудьте підписатись на інсту, там де знижок набагато більше.
Знижки та акції в А Т Б, які будуть дійсні з п'ятого по одинадцяте липня. Ходімо, подивимось. Ось такий сирок пластинками по сорок сім дев'яносто, двадцять дев'ять відсотків знижки. А на сиркову пасту сімнадцять відсотків знижки. Ось ці крекери по тридцять вісім сімдесят. І на розчинну каву Амбасадор сорок два відсотки знижки коштує сто п'ятдесят шість дев'яносто. На мелену також зараз акція до мінус сорока двох відсотків. Вафлі по двадцять дев'ять сорок. Улюблені джеки зараз по знижці по чотирнадцять сорок за сто грамів, тридцять сім відсотків знижки. Ось такий джин по двадцять чотири дев'яносто. Винний напій ігристий вісімдесят чотири дев'яносто. Ще ось таке пиво зараз по акції чернігівське сорок п'ять п'ятдесят. Дезодоранти від ФА по тридцять сім дев'яносто, є також чоловічі по сорок гривень дев'яносто копійок і гелі для душу сорок три відсотки знижки. Зубна паста від Colgate сорок один відсоток знижки.
Зубна паста від Colgate сорок один відсоток знижки.
Крім пасти, ще й щіточки зараз також по акції зараз.
Крім пасти, ще й зараз по акції сімдесят два дев'яносто.
Сосиски від «Своя лінія» тридцять шість відсотків знижки, дев'яносто дев'ять дев'яносто за упаковку. Ось така ковбаска акційна п'ятдесят дев'ять сімдесят за палку ковбаси. Гомілки по вісімдесят три гривні, а стегно по дев'яносто дев'ять за кілограм. Олія «Щедрий дар», хоч би не сказати хлібний, також зараз по акції від меншої до більшої. Тепличні огірочки тридцять п'ять і ось покажу вам ціну на звичайні. Також томати по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Солоденька водичка ось така по двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Морозиво «Хрещатик» зараз по акції двадцять два п'ятдесят. сто відсотків брикет тринадцять дев'яносто, чорниця ожина і факел. В стаканчику сто відсотків одинадцять гривень і знижка на півкілограмове воно по п'ятдесят. Тунець від «Своя лінія» тридцять три п'ятдесят. Хінкалі сімдесят три дев'яносто, а також пельмешки від «Три ведмеді». Ось такі з різними начинками, тринадцять відсотків знижки. Горіхово-фруктова суміш п'ятдесят вісім п'ятдесят і консервовані огірочки зараз по акції.